Перебуваючи у друга Вадима і його чарівної Юлії, дружини, я сьогодні відправився в реверсну поїздку в невеличке містечко за 13 кілометрів від того місця, де я зараз проживаю. Мені прийшлося переправлятися спеціальним човником через чудову цю річку. І через 13 кілометрів я вам покажу ще одне цікаве місто. Ай. Так що у мене маршрут велосипедною доріжкою вздовж річки одним берегом, а назад я буду повертатися іншим берегом. Єдине, що мені треба було тільки що переправитися. Я переправився, каже, що там якась плата, але я сказав, що з України ніхто у мене грошей не вимагав.
Доброго вечора, ми з України.
Як ви бачите, південні схили гір повністю покриті виноградниками. А це значить, що в цій частині Саксонії процвітає виноробна промисловість. Як завжди на велодоріжках зустрічаються інформаційні стенди. І ось на одному з таких стендів я прочитав, що це річка Ельба. Ельба, яка протікає в самому Дрездені. А до Дрездена 26 кілометрів звідсіля. Ту річку, яку ми бачили вчора в Дрездені, це та сама річка Ельба, яку ви бачите зараз. В'їхав в це чудове місто, не перестаю милуватися вуличками, будинками. І весь час думаю, чого так, чого в наших краях була тенденція руйнувати старовину. Для чого це робилося? Для знищення нашої історії. Подивіться на це. Цим будинкам принаймні років по 300.
І саме вони створюють колорит цієї місцевості, цього побуту. Так ось, проїжджаючи однією з вузеньких вулиць цього міста, я побачив цікаву таку якусь забавку для дітей. Що тут є? Тут є, мабуть, такий лабіринт по вивченню правил дорожнього руху. Є така машинка, якою можна керувати. Ось так. І кудись там заїжджати. Ну, ось так, бачите? Дитині цікаво. На кожному кроці є цікавинки. Піднімаю голову, а тут поштарі, які теж, мабуть, рухаються взад і вперед з листами, тобто листоноші. Ось герб цього міста. І місто називається МЕЙСЕН. Це, як я розумію, головна площа ринок цього міста. Можливо, схоже ото на ратушу. І там тільки що бив годинник. Як завжди, показую вам центральну площу міста, а ви милуєтесь і вибираєте, яка вам більше личить. 13 кілометрів велодоріжкою вздовж річки Ельби пролетіли моментально, навіть не помітив, як легко їдеться, коли велосипед пустий. Ви бачите, сумок нема, тільки вода і турботливо приготовлені бутерброди Юлею, жінкою Вадіма. Дякую, Юля. Я зараз тут, на центральній площі, зроблю собі невеличкий перекус. Так ми домовилися, що поки Вадім сьогодні на роботі, я відвідую це місто, подивлюся його красоти, познайомлюся з його історією, як зможу. А завтра Вадім вихідний, і ми ще з ним десь поїдемо, як він каже, в злачні місця, подивимося щось цікаве. А далі 200 кілометрів буду рухатися на Берлін. Ратуша міста, я побачив, що відчиняються двері автоматично. Загляну, що там є цікавого. Ага, тут така ратуша. Чогось така велика птаха казуар, я її вже бачу неодноразово. Ось така красива картина. А тут же уряд. А, і показані мури. Тобто такий своєрідний підземний музей. Що було тут раніше? Мабуть, це мури, на яких побудована оця ратуша.
11 година, починають бити дзвони на всіх вежах, на цьому храмі. Зараз буду бити годинник на ратуші. Юля, ти справжній естет. Я так красиво <laughs> біля ратуші на центральній площі буду вживати під дзвони оцю смачну їжу. Дуже смачно. 12 година, полудень. Б'ють дзвони.
Judy on the beat.
Mixu.
Young Mash, mach die 808.
Mein Style ist so wie Mutombo, hab siebenstelliges Konto. Bitch, ich komm straight aus Malatya, hab nichts zu tun mit Toronto. Kein Studium, kein Stipendium, war schon self-made vor dem Millennium. Erst macht sie mir ein auf It Girl, du kleine Bitch wirst gefriendzoned.
Довго піднімався сходами, можливо, 100 сходинок пройшов, тащучи на собі цей велосипед. Піднімався в верхнє місто. І ось що я тут побачив. Величний костел. Просто грандіозний. Тут є площа, і заради цього варто було підніматися сходами. Цікавий фонтан. Просто камінь, з якого стікає вода. Тут вода. Це такий величний костел великий або кірха, як його правильно називати. Вибачайте, коли я називаю не так. Я заходжу всередину, а тут є такий внутрішній дворик з старовинними плитами. Але найцікавіше, що тут є, це, мабуть, оцей садочок такий зелений. Зараз спускаюсь таким тунелем сходами. Подивитися ще один пейзажний майданчик. Похолодало, вдягнув курточку. Вчора була спека, духовка, а сьогодні прохолода. А жара вже дійшла аж до Києва, до України. І ось дивіться, яка відкривається краса звідсіля. І милуюся цими пейзажами, неймовірно живописними, неймовірно яскравими. Зберігають же люди свою історію, зберігають же оцю естетику, оцей етнос, оцю красу. Можна було подивитися план і прочитати інформацію. Дуже ретельно вистрижені кущі. А тут дуже затишна галявина з такою підстриженою оксамитовою травою.
Виявляється, і ліфт, який ось так піднімає і опускає пасажирів. Які ж вони древні, ці стіни. Такі грандіозні споруди, як можна було їх побудувати на той час? Скільки це людського ресурсу було задіяно? Ну, от, власне, я цим ліфтом вже і спускаюся вниз. Кому буде цікаво, щоб ви знали, що це безкоштовний ліфт. Для того, щоб не підніматися сходами, можна спокійно спуститися вниз. Отаке чудо техніки є в цьому місці. Ось він там, на горі. Дякуємо тобі, ліфте, що ти нас спустив, що мені не прийшлося знову сходами спускатися. Ну, друзі, я впевнений, що вам сподобалася моя сьогоднішня реверсна мандрівка до цього міста. Щось незвичне, старовинне, своєрідне ми з вами сьогодні побачили. А зараз вже збирається дощ. Мабуть, вчора напарило. І така мряка починається. Кінь у пальто. Ось вам, будь ласка, коні у пальто.
Смішні такі, але щось злякалися, злякалися, сполохнулися і пішли. Мустанги. А, гризуть один одного, кусають. Ти кусючка, да? Ти кусаєш всіх? Не можна кусатися. Їду я вже в теплу квартирку. Через 13 кілометрів доберуся, нагрію собі чайку, поп'ю, залізу в тепле ліжечко і відпочину, що і вам бажаю зробити. Таку коробочку, в якій щось дуже цікаве. Вадим, будь ласка, Вадиме, розкажи, що то є таке?
Ich weiß nicht.
Ага.
Картофель-салат. Салат з картошкою. Це традиційне їхнє німецьке блюдо. От, тут просто картошка, майонез. Вони додають ще огірки <clears throat> солоні. Ну, тут їх немає. Просто цибулька.
Ага. Тобто салат такий собі, да? Картопляний німецький традиційний.
Майонез, да.
Так, і зараз ми скуштуємо, який же він на смак. Цей салат. Ну, як картопля з майонезом. Залежить від смаку майонезу. <laughs> Доволі таки цікаво. Але я вперше коштую такий салат. Колись в Канаді я куштував, в французькій провінції куштував французький суп з цибулі, а тепер от в Німеччині картопляний салат. Вадим, як завжди, мені сьогодні ввечері зробив сюрприз. Ми піднімалися на гору, милувалися романтичним <laughs> заходом сонця, а спустившись з гори, ми побачили ось таку картину. Значить, от якесь скупчення різних таких речей. Що це таке? Виявляється, оце є мийка автомобілів. А те, що ми тут бачимо, це просто хобі цієї людини, цього господаря. Що тут є? Тут є різні види лав, подивіться, різні цікаві об'єкти, різні стільці, на яких можна посидіти, різні цікаві якісь образи, коряги, коріння, ліжко ось таке, дивіться, з капів тут капи, ортопедичне, якась колонна, де можна посадити квіти. Ну, тобто, от таке, от дуже цікава оця лава. Тут можна сидіти в цю сторону, тут в цю сторону, тут в цю сторону. Ось така лава.
Ось така лава. Є дуже цікавий, що тут якась куля. Але що мене вразило? Господар. Але що мене вразило? Господар виставив один цікавий об'єкт. Ось подивіться. Піньок, скло, тобто стіл такий. І знаєте, що тут написано? Вадим мені переклав. Тут що написано, скажи?
А, я ошибся, це не zu verschenken, це zu verkaufen.
І що?
На продаж.
А.
Я тільки що вчитався. <laughs>
Вадим спочатку подумав, що це подарунок. Але неважно. Але тут написано, що це на продаж. Тобто.
А ми вже майже забрали. Ми ось вже велосипеди приготували.
Да. А що це?
Ось хочу показати, це так і виглядало те ліжко там тиждень назад.
Ага, тиждень назад тут були одягнені. Ну, тому що дощ сьогодні він забрав. Отак ліжко дуже, дуже привабливо виглядало. Ага, це на продаж, це можна купити. А ще мене зацікавила ця ванна. Тут можна сидіти. Да, обрізана така ванна. Ну, тут в даному випадку вода. Але без води тут можна постелити і так сидіти.
Ще ось десь.
І лава цікава.
Чоловік крутив, крутив, напевно, у нього трапився фаєрабенд, це закінчення роботи, робочий час завершився, і він вирішив так залишити до завтра.
Ага. І він не докрутив, так, не докрутив. Але дивіться, як цікаво підібрані оці різні дурки тут. І ще такий нюанс, подивіться, така каряшка. А в цій каряшці в щілині посаджені рослини, які можуть рости майже без землі, епіфітні рослини. І одна оця рослинка зацвіла. Ось квіточка, бачите? Красиво.
Україна була, Україна жива, Україна ще знову повстане.